В окупованому Луганську прогриміли вибухи. В одному з районів міста здійнявся величезний стовп диму. У мережі повідомляють, що ракетний удар, ймовірно, було завдано по колишній Луганській академії внутрішніх справ. У цій будівлі ще з початку дві тисячі чотирнадцятого року базувалися російські окупанти. Ну і так званий глава так званої Л Н Р Пасічник підтвердив атаку по Луганську. За його повідомленнями, французькі далекобійні ракети «Скальп» атакували селище Ювілейне. Раніше один з пропагандистів повідомляв, що над окупованим Луганськом нібито було знищено понад десять крилатих ракет «Шторм Шедоу». З української сторони атаку по Луганську поки що ніхто не підтверджував. День жалоби оголошено на Харківщині через загибель мирних жителів у Куп'янській та Малоданилівській громадах. Внаслідок російських обстрілів дев'ятнадцятого травня загинули дванадцятеро людей, серед них вагітна жінка. двадцять вісім дістали поранення, з них двадцять двоє перебувають у лікарнях. Нині лежать у реанімації у важкому стані, повідомила про це речниця Харківської О В А Олена Шаповал. Армія Р Ф ударила двома ракетами «Іскандер» по зоні відпочинку у Черкаській Лозовій Харківського району. Серед постраждалих восьмирічна дитина, а також працівники поліції та швидкої допомоги, які прибули після першого удару надавати першу допомогу на місці влучання. Ворог продовжує нести рекордні втрати в Україні. За минулу добу тисяча чотириста окупантів вбитими та пораненими. Загалом від початку повномасштабної агресії Р Ф ліквідовано понад чотириста дев'яносто три тисячі російських загарбників. Завчора на металобрухт також відправлено п'ятдесят, п'ятдесят артилерійських систем, тридцять п'ять бойових броньованих машин та чотирнадцять танків, чотири ворожі засоби П В О, а наші сили П П О приземлили ще вісімдесят один ворожий безпілотник оперативно-тактичного рівня та одну крилату ракету. Ну і також Збройні сили України в Криму могли знищити ракетний корабель Р Ф «Циклон». Речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук заявив, що він міг постраждати від атаки дев'ятнадцятого травня, коли потопили тральщик «Ковровець». Дані щодо «Циклону» ще перевіряють, і якщо інформацію про його знищення підтвердять, то це означатиме, що Російська Федерація втратила останній носій крилатих ракет у Чорному морі. Росія стягнула на авіабазу «Оленья» третину боєздатних Ту дев'яносто п'ять М С і Ту двадцять два М три, повідомляє про це Defense Express. Видання опублікувало супутникові фото, на яких видно, що п'ятнадцятого травня на аеродромі фіксували дванадцять стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С, тринадцять стратегічних бомбардувальників Ту двадцять два М три, один Ту сто шістдесят та два військово-транспортні літаки Ан дванадцять. На це слід звернути особливу увагу, оскільки авіабаза «Оленья» виступає однією з основних для В К С Р Ф під час виконання масованих ракетних ударів по Україні, пише видання.
У публікації додають, що факт розміщення третини від боєздатності флоту винищувачів настільки на віддаленому аеродромі може свідчити не тільки про факт підготовки Росії до нових ударів по критичній інфраструктурі України, але й також на прагнення росіян вивести свої найбільш цінні літаки з-під потенційного удару. Крім того, вказує Defense Express, також на аеродромі зафіксовані і військово-транспортні Ан дванадцять, які, ймовірно, могли бути задіяні для рейсів, необхідних для накопичення крилатих ракет на авіабазі.